Провести в останню путь сержанта Тараса Мазура четвертого жовтня зібралися десятки людей. Чоловік був командиром вогнеметного відділення. Його життя обірвалося ще чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Однак ідентифікувати та привезти тіло рідні змогли лише тепер. Тарас назавжди залишиться вірним другом та хорошою людиною у пам'яті всіх, хто його знав.
Тарас Мазур – це мій один із близьких друзів, з яким я їздив на рибалку, з яким я їздив на гриби, якого я знаю дуже багато років. Він робив довший час на желізній дорозі, останні роки він робив в приватній охоронній фірмі «Явір» електриком. От. Дуже хороша, дуже порядочна, дуже чесна, хороша людина. Світла йому її пам'ять, хай з Богом спочиває. Осталася жінка, двоє дітей. Як можу, допомагаю.
Тарас Мазур був патріотом своєї країни. У дві тисячі чотирнадцятому році пройшов АТО, а з початком повномасштабної війни, не задумуючись, приєднався до Збройних сил України. У бою проявив себе як мужній воїн, який завжди намагався всюди йти першим.
Остання моя розмова з ним була, що я кажу, що ти робиш? Він каже, палимо дома. Він був керівником взводу мінометчиків і загинув на Херсонщині. Я кажу, де ти хоч служиш? Він каже, там, де кавуни ростуть. Він навіть не мав права сказати, що це Херсон.
Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять і шана герою.